Вітаю, шановні глядачі! В поточному відео мова піде про дану кишеню для S S D M два. Також в мене тут присутній інший варіант із функцією рідера. По суті, хаб. Тут вже встановлено накопичувач, і хоча корпус в нього виготовлено із металу та присутні отвори для вентиляції, S S D всередині все одно перегрівається і відключається через декілька хвилин роботи під навантаженням. Тому і був придбаний інший варіант із вентилятором, та по ідеї із більшою пропускною здатністю. Здавалося, проблема вирішена, але не все так просто, і навіть доведеться дещо допрацювати. Насправді на цей крок мене наштовхнула робота над зарядною станцією. Але давайте все по черзі. І розпочнемо із розпакування. Маємо коробку із хорошим принтом та специфікаціями позаду. Всередині сам корпус та деякі аксесуари. Викрутка, термопрокладка, Type-C на Type-C кабель, Type-A на Type-C три і два версії, інструкція англійською та китайською. І деякий запасний дріб'язок в пакетику. Тобто комплектація багата. Далі поглянемо на саму кишеню. Корпус пластиковий із логотипами, отворами вентиляції та металевою кришкою зверху. Щоб відкрити, в нагоді стане комплектна викрутка. Відкрутивши один гвинт, можемо детальніше оглянути, що там всередині. А тут у нас розмістилися сам вентилятор та іще одна металева пластина і плата відповідно. Щоб розділити їх, натискаємо на ці пластикові гвинтики, і вони фактично вистрибують самостійно. Всього чотири штуки по периметру. Запасні нам люб'язно додали в комплекті, єдине, що без пружинок, тому їх не губимо. Ось так це виглядає. І помітно, що кріплення універсальне, підійде для S S D різних розмірів. Декілька запасних фіксаторів теж йдуть в комплекті. Просовуємо в отвір і поворотом закріплюємо. Також звернемо увагу на те, що тут присутній іще один роз'єм для вентилятора. Підключав сюди кулер, він теж працює звідси без проблем. Тобто це або про запас, або ж можна вивести собі ще один додатковий вентилятор для охолодження. Нюанс, із яким я зіткнувся під час користування, це S S D, який витяг із даної кишені, тут не хотів працювати взагалі. Виведу на екран сумісність. Хоча я більше грішу на сам S S D, так як він no-name і відповідно неякісний. Але майте на увазі, якщо раптом встановили новий диск і він не працює, можливо, варто замінити S S D на інший. І якщо у вас така халепа теж трапиться, напишіть в коментарях, якої саме фірми диск використовували, щоб зрозуміти, чи існує якась сумісність або несумісність брендів. Продемонструю і процес встановлення S S D. Спочатку зніму металевий розсіювач, щоб не заважав. Просовуємо у відповідний роз'єм диск.
Фіксуємо пластиковою деталлю. Спершу надягаємо її на S S D, далі співставляємо з отвором і поворотом фіксуємо. Ось так. Потім накриваємо пластиною із вентилятором і повертаємо в корпус, не забувши при цьому закріпити все пластиковими гвинтиками. Тут весь процес зворотньої збірки, на жаль, не потрапив на запис. Банально випадково видалив частину файлів. Детально не зупиняюся, щоб не відбирати багато часу. Все є в телеграм-каналі. Продовжуємо. Отже, покористувавшись вже доволі тривало даним девайсом, я майже всім залишився задоволений, окрім рівня шуму. Хоч і на перший погляд він фактично непомітний, вдень і не чутно майже, але в тихому середовищі в нього дуже неприємна частота, якось сильно давить він своїм монотонним звучанням із часткою високочастотного писку. І тут на допомогу мені якраз приходить досвід роботи із зарядною станцією, про який я говорив раніше. На каналі є відео із заміною кулеру в EcoFlow, і ось там виробник Noctua кладе в комплекті один або два резистори, в залежності від моделі, для того, щоб зменшити оберти і шум кулеру. От я і подумав, а чому б не скористатись таким же методом? Є в мене коробочка із резисторами різного номіналу, і от саме їх буду пробувати сюди інтегрувати. Для цього від'єдную вентилятор із пластиною. Знімаю термопрокладку. По слідам пилу вже теж помітно, що певний час девайс в роботі. Викручую два гвинти, які утримують сам кулер. Відклеюю фіксатор проводу. Ось, до речі, параметри самого вентилятора для підбору заміни. Невелика примірка і розрізаю червоний плюсовий провід.
Далі відібрав декілька різних по номіналу резисторів від одного до сімдесяти п'яти Ом та буду тестувати кожен по черзі, щоб підібрати саме той, який мене влаштує. Найбільш комфортним виявився сімдесятип'ятиомний, його і буду встановлювати. Покажу, як я проводив тести. Просто подаю живлення на плату по ю ес бі за допомогою павербанку, а проводом торкаюся до ніжок резистора. Таким чином і обрав той, що найменше ріже вухо. Вентилятор крутиться і фактично не шумить. Відкусив зайву довжину ніжок. Можна було і більше. Далі беру паяльник, флюс і червоного кольору термоусадку. Розділяю її на дві частини. Надягаю на провід. Розігріваю паяльник. Луджу ніжки на резистори і самі проводки. Припаявши, перевіряю, чи працює. Все окей. Фіксую термоусадку. Сам резистор залишу відкритим. Дуже сумніваюся, що він при таких токах буде нагріватися, але нехай краще обдувається повітрям. Потім повертаю назад кулер і закріплюю його. Прокладаю провід та надаю конструкції необхідної форми. Встановлюю термопрокладку. Фіксую чотирма пластиковими гвинтами. Підключивши вентилятор, повертаю все в корпус.
І фінальний тест. Все працює. І ось так це буде виглядати. Зверху накриваю кришкою. Цей шматок клейкого поролону я потім теж встановив на місце. Не забудьте повернути його також. Користуюсь в такій конфігурації вже тривалий час, працює добре, не перегрівається і головне, що тихо. Всі свої відео монтую та експортую із диску, що встановлений саме тут. І жодних проблем під час тривалої роботи. Отже, upgrade завершено вдало. Повторити подібні дії можна практично на любих девайсах із вентиляторами і знизити їх шумливість, інколи в рази, звісно, якщо це вам необхідно. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати майбутній контент, ставте вподобайку даному відео і побачимося в наступному.